Велелюдні протести у низці міст Словаччини проти політики проросійського прем'єра Роберта Фіцо. Десятки тисяч людей зібралися напередодні на акції у столиці Братиславі, Банській Бистриці, Пряшеві та багатьох інших містах. Люди вигукували гасла «Словаччина – це Європа» і «Досить з нас Фіцо». Організатором акції є ініціатива «Мир Україні» та опозиційні сили. Після візиту Роберта Фіцо до Путіна наприкінці грудня словаки виходять на протест не вперше. Активісти вимагають у Генпрокуратури перевірити поїздку політика на відповідальність законодавству. Команда Т С Н встигла поспілкуватися з представницями української молоді в Словаччині, які теж долучилися до мітингів.
Основні гасла цього мітингу: «My sme Európa» a «Stačilo už Fica», що українською в перекладі означає «Ми – це Європа» та «Фіца вже вистачило».
Також варто зазначити, що суспільство Словаччини все ж таки розділено на два табори, тому що є люди, які обирали прем'єра Фіце і підтримують його політику, але, як ми бачимо, більшість словаків все ж таки проєвропейська, проукраїнська і підтримує нашу перемогу проти Росії.